Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись для вас Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець на вересень місяць. Ми дивились з вами на осінь, загальний прогноз. Зараз подивимось найближчий місяць. Що нам, до чого готуватись? Ну, чи може все буде добре? Хотілося б, да? Окремо подивимось область, що там по дронах, що від нас хочуть, да? Дніпро, вересень. Фінанси. А, надія на вирішення важливих питань, гарні якісь новини, а, піднесений настрій. Дніпро. А чому будемо радіти? Руху якомусь вперед, дуже будемо за своїх вболівати, знаєте. Але диявол, прямо в мене карти вилітають, диявол дуже прискіпливо дивиться на Дніпро, ворог придивляється, є якась таємна інформація стосовно вашого міста. Зараз будемо уточнювати. Не розслабляємось. Не розслабляємось. Місяць під егідою карти смерть. Не дивлячись на якісь нові, нові можливості, на якісь кошти, на якусь допомогу, на відкриття якихось хабів, там щось нове буде. Не дивлячись на те, що родини об'єднуються і якісь радісні новини, все, все одно йде, ідуть негативні моменти, які вже прописані, розумієте? Тут кажуть, можуть бути сили запобігти проблемним моментам. Зараз будемо дивитися, як то і що то. Дніпро. Вересень. Дніпро. Вересень. Ну, я вам на другій колоді смерть випала. Смерть і гроші.
Угу. Тут ще може бути так, що пообіцяють, що все буде тихо і спокійно, і якось люди розслабляться трохи, може якась піде інформація, що П П О додатково поставили. Не розслабляємось. Дніпро. Ну, тут кажуть, треба укріплювати. Кохаються люди, люблять один одного. Ну, знову карта диявола випадає. Дивіться, що, що ти шукаєш в Дніпрі? Таємні якісь пункти прийняття рішень. Хоче збити якісь плани наші. А чому саме Дніпро? Ви прифронтові, але ж у вас немає окупованих територій. Чому саме ви? Бо щось... Бо ви все одно, або як вузловий якийсь регіон, або важливий тактичний. А що, ти маєш плани ворог на Дніпро? Мав плани, не вийшло. Мав плани, не вийшло. Так. Дивимось далі. Ти не зас... Я тут вже засмутилась. Дніпро. Вересень місяць. Будьте обачні і обережні. Поруч з інфраструктурними об'єктами, з водоймами. Треба укріплювати, тому що за того, що мир іде на нашу землю, можливо руйнування навіть інфраструктурне на воді. Дрони будуть. Чітко показую. Дрони будуть. І чомусь показує багато поховань саме ваших військових. Це знаєте як? От на фоні з боку мирного так, життя більш-менш дуже багато поховань. Область Дніпро. Смерть. Область, смерть, мах. Будемо намагатися захистити, але ворог буде атакувати. І в рамках масованих дуже багато дронів. І також показую інфраструктуру області. Дуже обачно, обережно. Павлоград. Вересень. Вересень.
Руйнування можливі. Якийсь буде невдалий обстріл через те, що мир іде на нашу землю. А потім а, можуть бути руйнування. Лікарні, якісь такі також, от знаєте, важливий соціальний об'єкт. Чомусь так показую. Дякую. Кривий Ріг, вересень. Прям будете знати, куди ворог б'є. Прям будете чекати, зустрічати. Кажуть, чекаєте на кордоні областей ворога. Тут дрони показують. І показують влучання також, як по Дніпру в інфраструктуру. Я не відкидаю вірогідність того, що у вересні почнеться вже якийсь обстріл інфраструктурних об'єктів. І знову показую, захищайте те, що на воді, біля води, те, що коли заходить ракета над водою іде. Це знають місцеві, я так думаю, ну, показує те, де вже були влучання. І передмістя показує. Треба захищати, посилювати, захист укріплювати. Тоді, тоді все буде добре. Є для цього сили. Захистимо. Ну, тільки плануємо. Важко, важко. І масований буде. Три-чотири ситуації бачу негативні, мінімум. І знаєте як, коли щось зруйнується, може нафтобаза або щось важливе для держави, тоді вже схаменуться і швиденько щось нададуть. Зараз як, ну просто от на всіх не вистачає. Нікополь, вересень. Також карта смерті по всьому регіону йде смерті, мах. Небезпечний період. Нікополь, дуже багато обстрілів, небезпечно і для цивільних, і ворог буде цілити, намагатися цілити в цивільних. Марганець. Вересень. Ми по тижням ще подивимось. Руйнувань багато. А, щось хлопці наші будуть робити з вашого берега, можливо, на інше, або на вашому березі будуть. І ворог влучить, на жаль, втрати показують серед наших.
Марганець. Е, Таке відчуття, що там буде питання про те, що, ну, безпечно тільки для військових. Я вже не перший раз кажу, на мене дуже ображався Оріхів свого часу, коли я казала, що у вас буде територія, де безпечно тільки військовим. На мене ображалися. Зараз я те ж саме бачу по Марганцю. Не ображайтесь, будь ласка. Я просто кажу те, що я бачу. Значить, будуть важкі обстріли. Я не бачу боїв на землі. Я бачу небезпеку з повітря.